І так, вітаю вас, друзі, на моєму каналі, з вами Некультурний танкіст. І сьогодні ми поговоримо про танк, який нам дали з сертифікату восьмого рівня, який ми заробляли за чотириста п'ятдесят тисяч е, урону, якщо ви пам'ятаєте. Це A M X тридцять Alproto або Alproto A M X тридцять, або просто A P A M X тридцять. І давайте подивимось, що ж він з себе уявляє і чи варто були ті муки, щоб його отримати. В башті у нас сто двадцять міліметрів броні, в корпусі вісімдесят під непоганим нахилом, тобто сьомі рівні, скоріш за все, танкувати ми будемо, але не кожен постріл. Все, що вище, вище нас буде вдрати і в хвост, і в гриву. Огляд у нас двісті вісімдесят п'ять метрів, е, дві тисячі двісті Д П М, сім і шість К Д, двісті вісімнадцять пробиття на е, бронебійних снарядах і двісті вісімдесят альфа. Добре, що основні снаряди — це бронебійки, а не там підкалібри, тому що бронебійки, ви саме розумієте, мають в цій грі нормальну нормалізацію пробиття е, по броні, і будемо в цілому танків одного рівня пробивати без проблем. Можливо, там за виключенням деяких броньованих екземплярів. Голдою двісті шістдесят два під калами, двісті сорок середня, ну і фугаси п'ятдесят і триста п'ятдесят середня. Час зведення аж три і шість секунди, що ну, багато як для С Т. Не дивлячись на те, що у нас К Д там сім і шість, але це дуже багато. А от розкид на сто метрів нуль двісті шістдесят два — це взагалі топчик. Нормально. Вгору у нас У В Н п'ятнадцять градусів, вниз шикарні десять, тобто від пригорків, від а, укриттів можна настрілювати в цілому непогано. Вперед ми тилимо п'ятдесят вісім кілометрів в час, назад двадцять, хоча й пишуть, що середня швидкість сорок, хоча, ну, п'ятдесят вісім він набирає доволі-доволі різво і непогано. Маса танка тридцять три з половиною тонни, е, питома потужність аж двадцять п'ять кінських сил на тонну і вісімсот сорок три кінські сили двигун у цієї машини. Поїхали, подивимось, що вона із себе уявляє в рандомі. Я сподіваюся, зараз у нас не буде бої сім A M X на сім A M X на сім A M X, але хто зна, хто зна, подивимось. Чи сподобався мені ще цей танк, чи ні, ну важко сказати. Я декілька боїв відкатав на ньому. Ну, дуже, скажімо так, спорні відчуття. Дуже-дуже. Не знаю. Наче це звичайний танк, це не якесь там дуже ультра-мега гімно і не якась там дуже ультра-мега імба. Просто звичайний танк собі, як для получення на халяву його, та чому б ні? Єдине, що да, треба було потіти, де треба було там триста тисяч, ой, чотириста п'ятдесят тисяч урону давати, тому, я ж кажу, важко щось буде сказати. Як бачите, танканули ми <clears throat> ЛТшку, не танканули нашого собрата на A M X. Добре, що нам Бураска допомагає.
Не влучив. Знову ж таки, на цьому танку краще розводитися, але дозводитися на, там, приходиться майже чотири секунди. І це дуже-дуже погано. Не пробив. <clears throat> Може голду зарядити та голдою його шкварити, а? І ось бачите, оце ось дозведення трошки виморажує, якщо чесно. Цікаво, чи буде він ще бикувати? Ні, брат, я на таке не попадусь. І де він? Нема, да? Ну, ось бачите, зведення, зведення, зведення. Тільки тоді постріл. Опа, а тут Хазар стоїть. Під башту він пробивається. Ну, він танкує тільки ВЛДшкою трошки, як бачите, і масочкою своєю. І в цілому, і в цілому все. Так, треба доїдати Альт-Прото. Рятувати нашого Бураска. Чесно, танк би був непоганий, навіть трошки вище середнього, якби в нього не це кінське зведення було. Бо три і шість зведення, да, можна це трошки виправити, трошки виправити оборудкою, але ну, замість трьох і шести він став, воно стане три і чотири. Разниця невелика, тому пам'ятайте, що вам потрібно завжди дозводитись. І знову ж таки, я ж кажу, в топі це танк реально буде вище середнього, а в дев'я-, з дев'ятими рівнями це буде просто пососний кактус, тому думайте самі. Гляньте, какулу танканули непогано. А ось і наші УВН десять градусів потужні. Добре. Ну, що я можу сказати? Зведення все, все портить. Портить все зведення. Рухомість у нас класна, крутиться на місці він класно. Маневреність дуже-дуже непогано. О, перше. Що собі. Дуже непогано, але, але, ну не знаю, можливо, хтось захоче залишити той сертифікат, бо сказали там пізніше ще якийсь інший танк дадуть. Ну, там і видно буде. Я вирішив обміняти, тому що цього танку в мене ніколи не було, і мені стало цікаво просто на ньому пограти. Ну і запишу для вас огляд, може хтось, як і я, захоче собі взяти цього A M X до ангару.
Бляха, ми не чекнули фарм на ньому. Ну, фарм, я думаю, зараз приблизно у всіх вісімок одинаковий, там за першу ступінь мені може, може <clears throat> тисяч сто сто десять дали. Чистими. З бустером, звичайно. Ось тут також проти нас альтпрото є. Я чесно переживав, що зараз буде, бляха, сім альтпрото проти сім альтпрото. Хоча ні. Не так багато людей. Ну, це серйозно зараз було, да? Поняв. Виявляється, не так багато людей зараз його отримало. Ну, підставлятися ЛТшка таке собі зараз. Та ну йоли-пали. Ой-ой-ой, а воно ще. Воно ще й горить через катка, ви уявляєте? Воно ще горить в каток. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Салют кудись. Молоко. Ну, бляха, на ходу та така собі ідея стріляти на ньому. О, дивіться. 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 Стоїть. Воно стоїть. До речі, а те, що воно стоїть, воно може мене колупати. Боже, навіть з повним зведенням я не, я примудрився не влучити в Т двадцять вісім. А, ні. Зараз зайшло. Зараз нормально. Гляньте, а типу наче пофіг, що його розбирають стоять, да? Якщо башту так підворачуєш, то... Жадібний я до голди, але добре. Там голдою у нього. О, пробив, пробив. Добренько. Треба доїдати. Тому що? Тому голда, лови. Потужно. Ось вони УВНчики в десять градусів. Оце прикольно. Ну. З такими УВНами на ньому це кайф. З такими УВНами на ньому це повний кайф. Непогано. Ти будеш відкочуватись повністю? А, бляха, він за гіркою. Оце я тупий. Оце я тупий.
Хоча в цілому, мені здається, можна вже не тулити туди. Його просто келлер тараном доб'є та і все. Мене закине сьогодні з дев'ятими рівнями погратися, щоб я міг показати вам цю біль цього танку. А може і не біль, я просто, ну, люблю в цій грі середні та легкі танки, особливо такі рухомі, як цей. Так, що по фарму? дев'яносто дві тисячі чистими і що? Та я бачив, я вже навіть відео записав, хто не бачив, коротше. Це відео... А, сто двадцять чотири тисячі. Непогано. Хто не бачив це відео, воно є на каналі. Я не знаю, цей огляд вийде в один день з тим відео, чи я його виложу вже завтра, це ми подивимось. О, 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 отаких боїв я чекав. Оце потужно зараз було. Крінж. Мега потужний крінж, як то кажуть. Три A M X проти трьох A M X.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Наш Альпрото, м'яко кажучи, в шоці. Так, годі нити, давай грай норм... нормально.
Є пробиття.
Ну, бортами нема сенсу викачуватись, мені здається, да?
Добрий постріл.
Прикольно. Ну, а у нас он Т Т, П Т поїхали. Якогось біса. Не туди, куди треба. І ще й стоять, втикають.
Відскочив.
Ще й стоять, втикають. Ой-ой-ой-ой. Це я дарма. Це я дуже і дуже дарма. Ну да, Т Т П Т у нас просто вилупки.
Пробиття.
Т Т П Т в нас просто вилупки. Я більше, ну...
Пробили броню. Гусениця зіскочила. Стоїмо.
Більше ніяк про них не можу сказати.
Є пробиття.
Так, у нього в катках.
Траки пошкоджені. Траки розірвали, рух неможливий.
Та тихо, тихо.
Пробили. Знову на танк знищено.
Ну, дивіться, і три вилупки стоять. Один, два, три. Молодці. Молодці. Що сказати. О боже. Вбити їх якомога швидше, будь ласка.
Цікаво. Ну, ІС три, то понятно, то головний серед цих вилупків. ВЗшка хоч щось намагається, але йому потрібно було їхати сюди. Одразу. Тоді у нас були б шанси. О, а там я бачу, A M X нормально ІСУ танкує. А ось і все, що взяв базу, придурок. Дуже цікаво виходить. Ну зараз, бляха, да, рандом буде трохи зламаний з цими A M X, зараз всі кинулися, наміняли, всі їх тестять, але від вилуп, від вилупків в твоїй команді, як бачите, ти не захищений від слова взагалі. Просто три барани поїхали, блядь, били один танк і стали і стоять. Молодці. Поважаю таких. сорок вісім тисяч за те, що ми програли. Поїхали далі. О, пан, понеслось, понеслось. <laughs> Ну, я не знаю, наскільки цей об'єктивний огляд може <clears throat> бути, коли стільки цих альтпрото в команді, але ви будете прекрасно розуміти, як проти нього грати. У цьому є свої плюси.
Поїхали!
В цілому у нього дуже класні УВНи, у нього не погана рухомість. Та й максималка, вон, гляньте, п'ятдесят, вже п'ятдесят вісім майже все. А що за дивина, де їх A M X, вони що, всі поїхали на центр? Таке собі. А, деякі спали ще. Деякі ще просто спали.
Пробиття. Рикошет.
Ригошет. Це не є добре.
Є пробиття.
Нормально.
Пробиття.
Слухайте, потужна в них команда, молодці, хлопці стали на базі, стоять.
Пробили броню.
Як бачите, проти П Т ти нічого не зробиш, вони тебе кожним пострілом пробивають.
Пробили броню.
А, там ще один, о господи, вони реально всією командою на базі стоять.
Тільки фарбу подряпали.
І воно не А Ф К, уявіть.
Ціль знищено.
І воно, бля, чи воно А Ф К? Тому наш його не, не, не трогає.
Броню пробито. Пробиття.
А, серйозно? Поняв. З повним зведенням ми не влучили. Це, як то кажуть, база.
Ціль знищено.
Ну, в цілому, що можу сказати? По, по відчуттям, по відчуттям непогано.
Броню не пробили.
Ай, паріка нема по ньому пульнути.
Броню пробито.
А, ні, є, є, нормально. Ай-яй-яй, трошки, трошки. А, ну все.
Ціль уражено.
Завдяки УВНам в мінус десять ми його пере... перевоювали трошки. Але дивно, він відкидешився, я поки де в нього вистрілив, і він встиг по мені вистрілити. Це як? У нього там два досилача стоять, чи що? Якась дивина та його.
Пробили.
Добре. Ну, такий трошки необ'єктивний, необ'єктивний огляд виходить. Тому що дуже багато цих альтпроту зараз в рандомі. Ну, друга ступінь. Що там сто п'ятдесят п'ять тисяч фарму. Але це за основний калібр ще дали. І за і що це у нас? І за підтримку. Давайте ще один бойочок і будемо робити якісь висновки. Ну, аж з висновками що? Ну, цей танк мені більше подобається, чим ні. Але нічого видатного в ньому нема. Це не імба далеко. Плюс, я ж кажу, до всього, якщо розглядати його з точки зору гри в... на дні списку, точніше, то це буде повніший шлак. На жаль, на жаль. Сама потужна карта в грі.
Найкраща просто, я б сказав.
Вперед!
А, прикольно, у мене всі стоять на базі. Ясно. Ну це. Вибач, Бураск, вибач. Ну це злив. Це злив. Зараз всі, всі перекатки будуть просрані.
Є пробиття!
Нормально, я закаточив, типа. Нормально.
Пробили броню.
А, я навіть не влучив в нього, да? На жаль.
Пробиття! Танк горить! Пожежу загасили! Знищено! Пробиття!
Щось люди на цих альтпротиках дуже сильно вірять в себе. Один викатився, другий там залетів, став, стоїть. Дуже дивно.
Броню пробито!
Грейвдігер в них топовий дядя. Грейвдігер в них просто топовий дядько.
Пробили! Є пробиття!
От бляха, люблю танки з УВНами, якби не було УВНів, хрен би я так зміг по ньому вистрілити, по ньому вистрілити. А ось завдяки УВНам просто нормально в шишку йому закинув та й все. Ну, тобто, як бачите, якщо трошки там обережничати, грати можна. Грати можна, всі чомусь, з ким я там не спілкувався, кричали, що це дике лайно, неграбельно. Та ну чого дике лайно? Ну, непоганий танчик. Дуже непоганий танчик. Але, я ж кажу, нічого особливого. Ну, сто тисяч чистими фарму. Давай ще один, будь ласка. Ну, не хоче мене закидувати на дно списку, хоч ти лопни. Мені просто писали, що так грай більше боїв. Ось граю більше боїв, бачите, не хоче. Хоча я п'ять боїв перед цим відкатав на ньому, щоб вже мати змогу попадати в сраку списку. А записувати там, блін, п'ятдесят хвилин, сорок п'ять хвилин відео, я, ну, самі розумієте, ніхто його дивитися не буде. Ютуб таке не любить.
Можливо, можливо, покатаємо його на стрімах. Більш зрозуміти, що воно з себе уявляє. А тут.
Броню пробито.
Бля, імба тут знайшлася. А, тіпи у мене на базі стоять, поняв.
Пробили броню.
А мене A M X не міг засвітити, тому що він же ж там катком стояв, виїжджав, да? Ну да.
Є пробиття.
Добре.
Броню пробито.
Ось вони УВНчики, непогано.
Пробиття.
Братан хоче точку взяти. А, Іс на мене не дивиться.
Пробили. Пробиття.
Ну, слухайте, непоганий тір ми тут влаштували. О, К два ми танканули, до речі. Правда, собака не влучили, але то таке.
Броню пробито.
Молодець. Просто розумничок мій.
Пробили.
А чел, мабуть, реально не розуміє за мої УВН. Тому так підставляється.
Пробили броню.
Нормас, нормас. Мені зараз спішити нема куди. Бо у нас все не так гарно. Ще й злитися можемо. А, серйозно, да? Ну добре. Я за тобою ще повернусь.
Мінус один.
Ай-яй-яй-яй-яй, оце мені може дорого коштувати. Дуже дорого.
Є пробиття.
Броню пробито.
Ну, за сушкою easy, головне, щоб зараз Сальпрото не приїхав.
Пробили броню.
І не почав тут заважати.
Знищено.
А, ну все, брат. Пізно ти, пізно.
Ціль знищено.
Ось якось так. Навіть, як бачите, можна тащити на ньому трошки. Ну, спочатку це був тір. Зрозуміло, потім я трошки захопив базу. Ну це майстер, скоріше за все, да? Да, це майстер, непогано. За це можна і лайк поставити. Ну і тут, да, тут. двісті двадцять тисяч чисто фарм. Ну, в цілому, що можу сказати про цей танк? Не дивіться на те, що я там на ньому трошки понагибав. В топі, так, він щось може. Якщо ви будете на дні списку, ну, буде сосо. Буде конкретне сосо, тому що що? Тому що якби у нього при такому ка де альфа була хоча б триста одиниць, оце було б цікаво. А так, ну, танк собі й танк. Непоганий, не імба, але грати можна. Ну, і тим паче, як бачите, фармить він плюс-мінус адекватно. Ну, на цьому все. Я буду з вами прощатися. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, стріми майже кожен день. З вами був Некультурний танкіст. Всім на все добре і бувайте!